На краю барвистого луку стояв вулик, а в цьому вулику жила ціла сім'я працьовитих бджілок. Вони зранку до вечора збирали з квітів солодкий нектар, намагаючись не минути жодної квітки. А потім уже в вулику вони цей нектар перетворювали в цілющий і солодкий мед.
Маленька бджілка жу-жу-жу, летить по синьому небу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, спішить до свого дому. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, бджілка працьовита, жу-жу-жу, жу-жу-жу, крильцями тріпоче, жу-жу-жу, жу-жу-жу, на квіточки сідає, жу-жу-жу, жу-жу-жу, нектар збирає.
І от одного погожого дня у вулику сталася радісна подія. На світ народилася маленька золотава бджілка, і всі дорослі бджоли прилетіли подивитися на неї і привітати свою сестричку з першим днем життя. Вони розповіли їй про свою дружну сім'ю, а також про те, що вони називаються бджолами і є комахами. А, а чи є ще комахи, крім бджіл? Спитала маленька золотава бджілка. Так, відповіли її сестрички. На нашому лузі живуть багато різних комах, і ти можеш запросити їх на свій день народження.
Рано вранці на зорі комашки прокидаються, у таночок запальний всі вони збираються, вусиками так хитають, крильцями тріпочуть, лапками перебирають, покружляти хочуть. Вусиками так хитають, крильцями тріпочуть, лапками перебирають, покружляти хочуть.
Як чудово! Радісно затріпотіла крильцями маленька золотава бджілка. Вона знялася і полетіла на лук шукати нових друзів. Вона летіла над яскравими квітами, аж поки не побачила комашку, дуже схожу на себе. Теж є крильця, шість лапок, але вона не збирала меду, а співала веселу пісеньку.
Муха, муха, я крилата муха, над столом літаю, в ритмі я кружляю. Муха, муха, в мене добрий слух, танцюю без зупину, настрій всім підніму. Бз, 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 мій зухвалий спів. Бз, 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 ніхто не посумнів. Бз, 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 мій танок крутий. Бз, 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 танцюй зі мною ти.
Доброго дня, маленька золотава бджілка, сказала комашка. Я весела мушка і вітаю тебе з днем народження. Бджілка подякувала мушці і запросила її на святкування. Неодмінно буду, пообіцяла мушка. А зараз я хочу познайомити тебе ще з однією комашкою, яку звуть Сонечком. І мушка показала на жучка, у якого була червона спинка в чорну цяточку. Жучок повзав по стеблинці квітки і мугикав про себе пісеньку.
Ой, жук прилетів на віконечко, круглий, червоний, як сонечко, жучка цього так і назвали, бо сонцем його порівняли. Бо вдачу хорошу він має, всю тлю на рослинах з'їдає, він гарний і око милує, як щастя у нашому світі шукає.
Скільки ж у нього було радості, коли і його покликала в гості маленька золотава бджілка. Гостини – це дуже чудово, сказав жучок сонечко. Та як же нам на святі обійтися без музики, коника-стрибунця? І вони втрьох полетіли до коника. А коник теж комаха? Спитала бджілка у своїх друзів. Так, звичайно, відповіла мушка, але він не вміє літати так, як ми. Його крильця дуже маленькі і хіба що допомагають йому, коли він стрибає. І тут вони побачили коника-стрибунця. Він сидів на великій стеблині і тер ніжку об ніжку. І навколо розвивалися ніжні звуки, ніби маленька скрипочка. Привіт, мої друзі, сказав коник-стрибунець. І вітаю тебе, маленька золотава бджілка, з твоїм днем народження. І я із задоволенням завітаю на твоє свято. Ось тільки я ніяк не можу знайти свою приятельку, зелену гусеничку. Ви не бачили її? І всі почали шукати зелену гусеничку у зеленій траві. Та раптом почули веселий сміх у себе над головою. Дарма шукаєте гусничку, її вже немає. Всі підняли голову і побачили гарного метелика, що кружляв над ними.
Метелик барвистий летів, мені на долоньку присів, а як вітерець закружляв, метелик затанцював. Весною і літом багато на світі метеликів різних, барвистих та білих. Це посмішки сонця, це посмішки неба. Дивіться, радійте, вбивати не треба. Це посмішки сонця, це посмішки неба. Дивіться, радійте, вбивати не треба.
Це ж я був зеленою гусеничкою. Але прийшов час, і я перетворився на комаху метелика. Люба маленька золотава бджілка, я також із задоволенням прийду привітати тебе. А ввечері в вулику відбулося веселе святкування дня народження маленької золотавої бджілки. І на свято зібралися усі друзі комашки.
Сьогодні день такий чудовий, веселий, яскравий, кольоровий. На столі чекає торт зі свічками. Ти бажання загадай, святкуй з нами. День народження, ура! Світить сонце і весна. Друзі всі вже тут співають, і подарунки всі чекають.